Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє і присвячуємо це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Якщо ви трішечки вслухаєтеся, навколо звучить ліс. Симфонія птахів. Маєте можливість, підіть, набудьтеся, послухайте їх. Наша сьогоднішня історія про Маздуню. Дивне таке ім'я, воно є пестливе звернення до виховательки родини Фредро. Чому кажу родини? Бо Маздуня була ще вихователькою у Софії Шептицької. Вона приїхала з кантону Фрайбург в тисяча вісімсот сорок третьому році в Бенькову Вишню, в сім'ю Фредрів і була вихователькою Софії Шептицької. А потім Софія її забрала до Прилбичів, щоби вона займалася вихованням вже Софіїних дітей. І таке пестливе ім'я, воно насправді складалося з двох частин. Ваше завдання – розгадати, що ж це за таке ім'я у виховательки сім'ї Фредрів, а опісля сім'ї Шептицьких. Я вам дякую за підписки, вподобайки, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. Це все допомагає поширювати і продовжувати залюблюватися у своє. До зустрічі завтра.